Якщо хочеш допомогти людині, яка втратила рідних на війні, то просто будь поруч з тією людиною. Із таким зверненням у Львівській духовній семінарії Святого Духа виступив отець Арнальдо, який прибув до України з Італії, аби підтримати сім'ї, чиї рідні та близькі загинули на війні.
Bene, queste famiglie che vivono la perdita di un proprio caro sono provate in vari modi e, e a vari livelli.
Отже, ці сім'ї, які пережили втрату, вони на різному рівні переживають цю втрату і це випробування.
Innanzitutto penso che siano i vicini di casa, gli amici che devono essere prossimi eh, accanto a queste persone ferite, sia i familiari che hanno perso il proprio caro o un militare che è tornato ferito e sconvolto dall'esperienza vissuta.
В першу чергу це би мали бути, знову ж таки, друзі, сусіди, знайомі, які би мали підтримувати ці родини, які втратили когось. Або якщо це, наприклад, вертається військовий, він був поранений, він залишається вдома сам, добре, щоб друзі, знайомі приходили і навідувалися до нього.
Найголовніша порада отця Арнальдо усім родинам – це примирення. На його думку, потрібно змиритися з тим, що трапилося, і вміти висловлювати своє горе. Важливо не замикатися в своїх почуттях і пристосуватися до життя. Звичайно, це нелегко, але потрібно жити далі заради майбутнього своїх дітей, батьків, рідних та близьких. У цьому можуть допомагати сім'я, друзі, церква та психологи. Сам час не лікує, він потребує спільної співпраці, пояснює отець Арнальдо.
Occorre aiutare queste famiglie a dare parole al dolore.
Треба, щоб допомагати цим сім'ям могти виговорювати свій біль, щоб їхній біль вони давали їм слова і виговорювали його.
Il dolore richiede presenze esterne e lo sforzo interiore dei protagonisti a cercare di guarirsi e ad andare avanti nonostante il dolore.
І тому біль потребує дві речі. Коли тебе щось болить і ти переживаєш втрату, треба, щоб ти був, мав підтримку ззовні і різні особи ззовні тобі допомагали, а з іншого боку, щоб ти мав внутрішню мотивацію, внутрішні ресурси для того, щоб могти самому собі давати раду, якось себе витягати, але не себе все більше заганяти в ту проблему, яку ти маєш.
Innanzitutto noi siamo molto vicini al popolo ucraino, sia perché abbiamo molte persone in Italia che in Ucraina e anche perché ci unisce a voi questa preoccupazione, questo timore che la situazione
Із